Знову ж таки, Аксена. Це бренд, який ми вже встигли полюбити, ви вже встигли полюбити. Я нагадаю, що бренд має швейне виробництво і має в'язальне велике виробництво. Круті етикетки, круті шви, сама якість пошиву, тканина, нитки, не зекономлено ніде. В общем, все, як ви любите. Але, крім того, ще і дуже гарні сучасні моделі. Крім суперкласного гатунку, дуже класні моделі. Що нам прислала Аксена? Аксена нам прислала штани з льону, жакет з льону, розмірний ряд. Розмірний ряд, ось це XL. Я так розумію, що це максимальний, але він на мене навіть буде, на мій 56-й. Так, ціни будуть там буквально за годинку часу у білому кольорі. Неймовірні костюми. Це від S до XL. Подивіться, яка краса. Боже, жовтий, який красивий жовтий. На теперішню спеку. А яка якість льону? Ну, це просто щось неймовірне. Відшито так, як треба. Все, все дуже гарно. Штани прямі. З ось такими, я дуже люблю такі штуки, і неодноразово вам говорила, стрілки, які йдуть застрочені, щоб не витягувалися, щоб не було такого вже геть розслабленого вигляду. Тобто розслаблена сорочка і зі стрілками брючки. Так, далі.